Усе як і на Сході. Заручники, захоплені, будівлі терористи. Тактику бою у реальних умовах відпрацьовують бійці Нацгвардії під Києвом, враховують помилки та досвід колег, адже у бою місця для помилки немає.
Курсанти хіба що на папері. Неофіційно ж ці хлопці та дівчата майбутні слідчі, криміналісти, гвардійці добре розуміють, і в який час навчаються, і суть сьогоднішніх тренувань. Перед початком навіть звернення керівництва до молоді далеко неоднозначне.
Хто мог би подумати, що на сьогоднішній день у нас буде бойові події. Але ми повинні з вами бути готові до всього.
Усього перший та другий курс, та хіба противник дивиться на вік? Події на Сході лише чергове тому підтвердження. І ця молодь, яка без перебільшення з небаченим донині у стінах академії завзяттям взялася продемонструвати все, чого навчили за рік, добре це розуміє. По суті, це не просто навчання, а один з етапів бойової підготовки. Адже, не дай Боже, у разі подальшого загострення ситуації в країні і цих хлопців можуть призвати на справжню бойову службу. Тому не дивно, чому більшість точок для навчань сьогодні максимально наближені до реалій. Відбити атаку, не допустити захоплення і навіть ціною власного життя не дати пройти терористам. На кону життя людей. Завдання виконують без зволікань. Нічого не вигадували, усе з українського сьогодення. Ось чужинці намагаються автівкою прорватися і втекти від покарання.
Заблоковано рух автомобіля, група затримання під захистом групи прикриття.
А ось затриманого злочинця не дають доправити до райвідділка. Щільне кільце курсантів-гвардійців. Завдання виконано. І відразу ж розлючений і озброєний натовп з сепаратистськими гаслами вже штурмує той таки райвідділок. Щось подібне ми вже не раз бачили на Сході. Однак цього разу фінал інакший. Хлопці, що виконують роль сепаратистів, не приховують. Неприємно. Керівники заспокоюють. Корисно для психологічної підготовки.
Ну, взагалі мені на боці сепаратистів, ну, як ми граємо роль, то мені неприємно бути, тобто робити, кричати там «Росія» або ще якісь викрики. От, ми хотіли кричати «Слава Україні», але нам заборонили, тому що ми сепаратисти.
Майбутні ж гвардійці, які виступали сьогодні у звичній ролі, про те, чого хочеться їм найбільше, коли перейдуть на справжню службу.
Щоб люди могли надіятися на нас у будь-якій ситуації, щоб ми щоб знали, що є така допомога, як ми.
Події в Україні, звісно, у всіх на слуху і поза навчаннями.
Звичайно, що готові. Ми кожен день тренуємося, готуємося і завжди готові Стояти на захисті нашої держави.
Ми всі працівники міліції, ну я себе маю на увазі, маю на увазі наших курсантів, ми всі давали присягу. Якщо буде нам відповідне доручення і е, накажуть нам виконувати певні задачі в певних регіонах країни, ми всі будемо готові виконати цю задачу, включаючи наших курсантів.
Зрештою, навчання пройшли успішно. У курсантів попереду канікули. Не знають лише, чи триватимуть вони до осені. Іван Гребенюк та Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.